Друзі, сьогодні ми йдемо в H&M. Подивимося, які саме новинки, що є тут, які новинки до Чорної п'ятниці. Ніяких немає ознак, що буде Чорна п'ятниця. Мінус 20% на покупки від 30 євро. Трикотажні костюмчики для молоді. Black Friday. Це і є Black Friday. Нова колекція. Светрики, шубки, джинси. Ось такі гарні боді, емочки. 15 євро. Ніжно-рожеві. Светрики. Корсетики з брючками. А також теплі светрики. 22 євро. Ось такі симпатичні. Колекція вже зимова або осінь. Ось такі ціни. Ось такий топ з баскою. Брючки в'язані, це брючки, це не спідниця. Костюмчики теплі, але синтетичні. Досить таки приємні на дотик. Колекція нова. Вони дуже полюбляють ось такий вінний колір. Багато таких дрібних виробів. Є з коротким рукавом. Ось такі курточки, теплі курточки і хутро, штучне хутро.
Різноманітні кофтинки. Все, що можна вдягнути на осінь, на офіс, а також на зиму переходить в різноманітні шкільні образи або якісь святкові, наприклад, на корпоратив. Всілякі жакетики, жилетики, кофтини. Ось такий гарний топік. 9,99. Ось такі різноманітні боді та кофтинки. Червона сукня. Рік червоної лошаді. Ось така краса. Все. 9,99. Ось такі різноманітні боді та кофтинки. Червона сукня. Рік червоної лошаді. Ось така краса. Все блискуче. Шубки. Светрики. Ось такі шубки з дивною застібкою. Вони досить таки не теплі, але виглядають стильно. Ось такі моделі є. Пальто класика 60 євро. Тут також присутня ось такий сірий підклад. Досить таки виглядають гарно. Можливо, вони їх відпарили праскою. Ось такі цікавенькі спіднички. Гофровані. Досить таки симпатичні, скажу я вам.
Блузки. Ось такі сарафанчики різноманітні, досить такі щільні. 30 євро. Для тих, хто полюбляє трикотаж зимовий. Ось такий тренч специфічного вигляду, акуратно пошитий. Досить акуратно. Цікава тканина, якийсь шкірзамінник. 60 євро. Лаковані брючки. Зверніть увагу, як вони гарно виглядають. Ось такі цікаві костюми з тахти. Блискуча ось така, майже золота. 20 євро. До них є ось така спідничка, також золота. Золоті спіднички. Відділ перчаток, а також всіляких сумок. Теплі перчатки, ось такі білі, також олива, колір темна олива.
Joo. Sitten sulla ei niinku tasapaino vittu ollenkaan. Mitä se niinku
Ось така взувка цікава. Подивимось, скільки вона коштує. Досить тоненька на осінь. 40 євро. Виглядає досить елегантно. Із такої тканини тигрової ось такі різні блузи. Друзі, хочу з вами привітатися особисто. Як ви могли побачити, я сьогодні завітала до H&M подивитися, що саме вони приготували на Чорну п'ятницю. Що я віднайшла? Колекція нова, колекція є. Вона відрізняється не дуже високими цінами, тому що попит знизився. Це, мабуть, впливає загальна ситуація.
В усій Європі магазини знижують ціни, тому що мало купують. Колекція, вона схожа на ту, як зазвичай, багато паєток, поєднання класичних кольорів. Деякі форми повторюються з минулих колекцій. Наприклад, нова форма, але нова тканина, але форма якась трохи стара. Або навпаки. Тканина класична, та, що вже ми могли бачити, а форма якась нова. Або нове поєднання, нові аксесуари. Щось таке, що трохи дає оновлення загальному луку, але можу сказати, що H&M, він зберігає свою класичну направленість, хоч якість іноді буває, бажає кращого, але зазвичай можна щось для себе віднайти. Як завжди, нема великих розмірів, молодь ходить, молодь обирає, але поки що ви бачили, що не дуже багато. Можливо, всі чекають Чорну п'ятницю. Зі знижок можна віднайти 20, мінус 20%, бо колекція нова, якщо ви купуєте на 30 євро. Тобто, якщо ви взяли дві речі і вона у вас сума 29, то вам знижку ніхто не дасть. Скажуть, іди шукай третю річ. Можу вам запропонувати ось такі різні картинки, в котрих всілякі ідеї, де можна віднайти, як скомбінувати одяг, той, котрий вже є, або придбати якусь новинку до того, що є в вашій шафі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я завжди люблю подивитися якісь новинки і віднайти якісь незвичні деталі. Звісно, треба зоглядати на свої особистості фігури, на те, що ви полюбляєте, і таким чином формирується наша колекція особиста в нашій шафі. Все, що ми носимо в будні та свята. Сподіваюсь, вам буде цікаво і ви провели зі мною декілька приятних хвилин. До зустрічі, друзі, на моєму каналі. Я обов'язково завітаю ще в H&M і подивлюсь, яка саме знижка і що вони запропонують. Тому що Чорна п'ятниця у них тут чорний тиждень. Вже тиждень йде ось ці розпродажі, але люди ніде в таких великих кількостях не ходять. Всі по роботам, всі поки що магазини більш такі вільні. До зустрічі, друзі, в моїх наступних відео.